Так, я дозбируюсь на роботу, доробляю макіяж і буду бігти, бо я, як завжди, трошки не встигаю. Мої 4 дні відпустки пройшли дуже прямо швидко, і я, коли була вдома, і в мене був такий запал знімати, я все хотіла робити. І я боюсь просто, що <laughs> моє бажання розіб'ється об робочі будні, об те, що я не матиму достатньо часу і приходитиму додому вже стомлена. Ну і якось так. Але я сподіваюся, що я не покину свою ідею знімати влоги, тому що для чого було це починати, якщо я збираюся його покинути, правильно? Правильно. Все. Я майже завершую і біжу, бо я вже не встигаю. Все. Ось так я сьогодні тепленько вдягнута, бо там... Ой, бо там холодно. Все. Пока. Так, ну що, я їду на роботу. Зараз трошки грію машинку, а я геть не гріюсь. Я її розморожувала 2 дні. Перша дверка в мене відкрилась в понеділок ввечері, бо вранці я її взагалі не змогла відкрити. А далі вчора в мене відкрились 3 дверки і багажник, це вже прогрес. А на вечір вже всі дверці відкрилися і <laughs> я їду така додому. У мене лампочка налаштована, що вмикається, коли при відкриті двері. До речі, в мене не закриті двері. І я їду, у мене по дорозі починає то блимати лампочка, то на приборній панелі показчик, що відкриті двері. І я таки блим, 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 блим. Думаю, йолки, може я там вже з відкритими дверима їду, може вони вже там телепаються ось так. Словом, стала я на аварійці, повиходила, позакривала, повідкривала, позакривала всі дверці і поїхала. Боже, у нас такий холод, я не можу. Так, все, машина вже 5 хвилин гріється. Я думаю, що можна їхати.
А тут я влаштувала собі перший у новому році шопінг, захотіла саме водолазку і саме в рубчик, тому вирішила пошукати у Солмар і обирала між блакитною і цією кольору Кемел, і в підсумку все ж таки обрала собі блакитну. І я тепер тут з покупочками виходжу з магазину і йду далі працювати.
У нас все ще холодно. Я йду на нову пошту забрати свою лампу. Угу. Йде сніг. Все, я забрала. Не пробувала, але попробую вдома.
Ну що, я забрала свою лампу, звичайна стандартна лампа, діаметр 33 см, 25 Вт потужність прописано, не знаю, чи воно там насправді є. Думаю, що це звичайна лампа <laughs> китайського виробництва. Ну, не думаю, а так і є. І я щось дивилась різні варіанти, і там були з штативом, були без. Цю я знала, що вона без штативу, бо я думала її спочатку замовляти, а потім дивилась ще решту, і я чогось вже потім думала, що ця теж має прийти з штативом, а вона прийшла без. Ну, це просто мій провтик. Але штатив у мене є, тому у мене є що використовувати. Працює вона від USB, і це дуже зручно, що можна підключити до Powerbank, і ти незалежна від розеток. І вона, крім звичайного освітлення, дає ще різні кольори. Ага, а чого ми не вмикаємося? Зараз. Так, тепер повинна вмикнутися. Ось, тобто є стандартне освітлення і є кольорові. Є такі всякі штуки, тому можна підсвічувати різними кольорами при зйомці. Так буде краще видно. Ну, тут безліч варіантів, і тобто це таке можна давати контурне світло. Словом, прикольно, мені подобається. Я вже закінчила всі свої домашні суботні справи, хоча, на щастя, в мене їх сьогодні було небагато. Поприбирала та й, в принципі, все. Я зібралась, зробила макіяж. Я сьогодні навіть очі тінями нафарбувала, чого вже 300 років не робила, і щось мені не дуже, якщо чесно, подобалось, поки я там щось малювала. Але, ну, по-моєму, виглядає непогано, нормально. Так, ми йдемо гуляти, поїсти щось, можливо, надіюсь, сподіваюсь. І сподіваюся, що ми там не замерзнемо, бо там якби не спекотно зовсім. І сьогодні цілий ранок прям так шалено мів сніг, але, здається, зараз заспокоївся, зараз спокійніше трошки на вулиці. Тому сподіваюся, що нам буде комфортненько.
Так, у нас тут знову трошки підсох сніжком. Що мені доведеться зараз це все розчищати. Не хочу.
Я тут ще дістала з шухляди упаковки від засобів, які треба повикидати, не знаю, чому вони досі там лежать. Отже, викидаю туш Varieté від Eveline, повторювала її кілька разів, але насправді вона не класна. Хоча вона доволі бюджетна, але має такі гріхи, як відбиття і осипання, тому більше брати не буду. Далі закінчився ось цей консилер від Max Factor. Так, він там сфокусовано чи ні? Ось цей консилер від Max Factor, він класний, він має легку текстуру, гарно, так доволі непогано перекриває синячки і плюс має у складі такі світловідбиваючі частинки, тому виглядає доволі свіжо. І ще раз повторю, що досить легкий. Також закінчився в мене вже ось цей блиск олійка від Catrice. Класний відтінок, такий насичений, але так як у випадку з усіма олійками на губах не такий насичений і залишає тінт на губах, прикольний досить. Також викидаю вже цю упаковку від ось цього консилера Bourjois. У мене відтінок Ivory, теж доволі легкий, я його купувала дуже багато разів. Гарно теж перекриває синячки, тому можете звернути увагу. І також викидаю, колись давно купувала це тіні від Paese, здається, 609 відтінок, я точно не пам'ятаю, і там вже трохи підстерлося. Це тіні, повторюсь, і я їх використовувала в якості контура. Вони такі мають правильний відтінок для контура, тому якщо шукаєте якийсь такий бюджетний контуруючий засіб, можете звернути на них увагу. Справді прикольний. Теж багато разів повторяла, але зараз щось вже перестала їх купувати.
Так, а я вже перейшла на кухню, тушкую курку, тут потерла моркву, порізала цибульку, тільки думаю, чи мені достатньо буде цієї половинки, чи ще порізати, але думаю, що достатньо. Паралельно їм моркву, бо дуже люблю. Ну і тушкую курку. Я її спочатку просмажую ось так, потім вже перекладаю в каструльку і заливаю водичкою, тушкую, це все просмажую і додаю, потім змішую сіль, перець, спеції, доводжу до смаку, ну і в кінці додаю сметану. Так, такі в мене зараз плани готувати, і мені подобається, що коли в мене тушкована курка, то мені її вистачить ще й на завтра, коли я повернусь додому.
Так. Hello. Я їду на роботу. Сьогодні п'ятниця. Це дуже хороші новини. Але <laughs> є малесенька ложка дьогтю, як то кажуть. Скоро понеділок. Угу. Так, у мене сьогодні манікюрчик. І я повертаюся в свої кольори нарешті. Я не скажу, що мені червоний не подобається. Червоний класно, яскраво, але хочеться до своїх відтінків. І ще я думаю над тим, щоб замінити форму на короткий м'який квадрат. Але я ще вагаюся, бо, якщо чесно, то треба було це робити до того, як робити червоні, бо саме червоні темні хотілося б короткими. Тому я не знаю. Так само в мене ситуація була, коли я змінювала короткий квадрат на цю форму. Думала робити, не робити, потім все ж таки вирішила робити, і тепер я от сижу і думаю, що я хочу короткий квадрат, і думаю над тим, щоб справді поміняти форму. Така от важлива ситуація. До речі, в машині класний час знімати влоги, особливо коли стоїш в заторах. В тебе є купа часу. <laughs> Тим більше я знову ж таки запізнююсь на роботу, мені так здається, тому що що? Тому що я пізно вийшла, а ще знову намело снігу на машину, довелося її розморожувати, розчищати, бо якась погода в нас незрозуміла. Вчора валив дощ, а сьогодні вночі присипало сніжком і приморозило. Хоча на дорогах в місті слякоть, не знаю, як це буде правильно українською. І ще я сподіваюся, що мене там видно, бо я не бачу, що я знімаю. Я знімаю стандартно на задню камеру, і я не знаю. Там, звичайно, видно частину керма, але я сподіваюся, що і мене теж видно. Такі от справи. Зараз 8:38. А мені треба бути о 8:45 на роботі. Але я не встигну, тому потрібно написати, що я не встигну, щоб люди знали, де я. І дуже-дуже шалено розходується бензин якось цього разу після цієї заправки, я не знаю. Треба заправити машину. Я, до речі, люблю заправляти машину, коли в мене лишається півбаку, типу, щоб сума в чеку була не така страшна. А зараз уже значно менше, ніж півбаку. От, такі от справи. Все, розповіла вам все, що мала. Тепер їду далі. У мене обід, я нарешті біжу на манікюр. Біжу, щоб не запізнюватися, що раніше почну, тим раніше закінчу. Скоро вже біжить.
Все зробила. Вернулась до свого молочного. Це форму поки не змінювала, а колір мій молочний.